Поки депутати Верховної Ради сперечаються, чи то їх відправили на канікули, чи то у вимушену перерву, місцеві обранці натомість часу не гають. Від самого ранку в сесійній залі панує легка метушня. Заспівали гімн, обмінялись подарунками, помолились, а тоді відразу посварились. І це лише початок чергової шістдесят першої сесії Луцької міської ради. Отож, що було далі і до чого тут столовські котлети? На порядку денному майже двісті питань, тому депутати збираються плідно попрацювати. Елегантно вбрані та демонструють напрочуд вишуканий смак. Здебільшого поміж обранцями тривають жваві обговорення сьогоденних потреб міста та громади. Усі, так би мовити, в передчутті насиченого робочого дня. Буквально відразу до слова запрошують представника третьої окремої штурмової бригади Вадима Кудіярова, який висловив подяку жителям Луцької громади за підтримку військових та передав міському голові бойовий прапор.
І сьогодні я маю певну приємну місію подякувати за ефективну співпрацю і в напрямку забезпечення нашого підрозділу, і в напрямках підтримки всебічної, в інформаційній складовій, в інших. Ми дякуємо вам за міцний тил. І я хочу передати вітання від нашого командування і передати вам подяку Луцькій міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності нашого підрозділу. І також хочу передати прапор, який би ми хотіли би, щоб прикрашав, не знаю, стіни вашої сесійної зали чи, можливо, якоїсь іншої. Це наш бойовий прапор в знак поваги.
Раптом слово бере Роман Бондарук від фракції «Слуга народу» та дарує колегам книги.
Колеги, я сьогодні хочу розпочати наше засідання з добрих справ. І е, у вас е, перед вами я підготував подарунок. Кожному з вас книгу про Луцьк «Тисяча років життя та історії».
А потім пропонує усім об'єднатись і помолитись.
Колеги, ще раз запрошую е, до поваги один до одного. І е, також хотів би запропонувати з сьогоднішнього засідання ще е, одну важливу справу, як на мене. Перед нашим засіданням завжди прочитувати молитву.
Схоже, навіть у депутатів закрадається думка, що тільки молитва може врятувати цю сесію. Але вже очікувано звернення до Всевишнього не вберегло стіни сесійної зали від запеклих чвар, бо відразу після молитви обранці почали лаятись.
Хочу звернути увагу на те, як на минулій сесії більшість з вас стали свідками безсоромної брехні та абсолютного цинізму міського голови Ігоря Поліщука.
Далі слідує тривалий виступ з обвинуваченнями забудовників. Звісно, без згадки найбільш одіозного і відомого Андрія Покровського, який і справді кинув ветеранів на житло. Але його ім'я пані Надточій тактовно не пригадує, оскільки пан Покровський є засновником того самого громадянського руху «Свідомі», членом якого є пані Алла. Цілком передбачувано.
Казино, до якого має відношення Андрій Покровський, заробило за минулий рік один і чотири мільярда гривень. Уявіть собі, при заробітку один і чотири мільярда гривень людина не виконує свої зобов'язання перед сім'ями загиблих героїв і перед ветеранами. Мені здається, соромно при таких заробітках, при таких статках не виконувати зобов'язання перед е, тими, кому ми зобов'язані сьогодні життям.
З доповіддю також виступає представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Volyn Юлія Спас, яка, зокрема, звертає свою увагу на виявлені порушення у роботі військово-лікарських комісій. Вже традиційно левова частка – це земельні питання, в голосуванні щодо яких місцеві депутати демонструють хоч якусь єдність. Також місцеві обранці переважною більшістю голосів підтримують ініціативу по створенню інституту міста, що дозволить зробити Lutsk інвестиційно привабливим. Також обранці ухвалюють зміни до регламенту, які мають на меті забезпечити прозорість місцевого самоврядування. Завдяки позитивному голосуванню депутатів також стає відомо, що уже у серпні у тимчасовому приміщенні почне роботу хаб «Ветеран». Діяльність закладу буде спрямована на підтримку та відновлення ветеранів. Не менш важливим є і рішення щодо затвердження стратегії розвитку Луцької територіальної громади. На важливості такої ініціативи увагу акцентує, зокрема, Ігор Поліщук.
Дуже приємно, що саме наша каденція і саме наша міська рада в такий непростий час зуміла зробити цю стратегію. Що важливо, що в умовах повномасштабного вторгнення і обмеженості фінансування ми змогли зробити це без залучення коштів з міського бюджету.
Ймовірно, надто стомившись від постійних перепалок та ремарок, представники громадянського руху «Свідомі» наполягають на двадцятихвилинній перерві, тим самим зриваючи щільний графік окремих депутатів, які вже сьогодні відправились на схід з допомогою для наших захисників. Після повернення в сесійну залу місцеві обранці практично одноголосно підтримують звернення до народних депутатів щодо заборони діяльності організацій із керівним центром в країні-агресорі.
Згодом до слова запрошують Андрія Лучика, якому, схоже, вже кортить вкотре влаштувати сварку навколо Луцького комбінату шкільного харчування. Однак депутати, не проявивши жодного інтересу до балагану, не підтримують пропозицію пана Лучика та швидко переходять до вирішення інших нагальних питань. Той, в свою чергу, не полишаючи надії запам'ятатись усім присутнім, раптом звідкілясь дістає якусь трохи несвіжу з вигляду котлету.
Я прошу вас передати котлету міському голові.
Такого напрочуд чудернацького перформансу не зрозумів ніхто з присутніх. Однак Лучик, ймовірно переконаний в своїй дотепності, щасливий повертається в депутатське крісло уже без котлети. Не дивлячись на ледь не кіношні сюжети і спроби окремих депутатів роботу перетворити в балаган, в стінах сесійної зали протягом шістдесят першої сесії депутатам все ж вдалося продуктивно попрацювати та вирішити чималу кількість важливих для громади питань.
Сьогодні завершили сесію, розглянули чимало питань, чимало питань стратегічних. Одне з найважливіших – це питання про створення ветеранського хабу, така комунальна установа, яка буде опікуватися ветеранами, яка буде об'єднувати їх в спільноту. Ми знаємо, що виділено приміщення на завершальній стадії розробка проєктно-кошторисної документації. Незабаром будемо оголошувати закупівлю, розпочинати роботу, але в той час, поки там будуть йти ремонтні роботи, у нас буде тимчасовий ветеранський хаб, де ми будемо напрацьовувати ці інструменти, за допомогою яких ми будемо допомагати ветеранам і вирішувати їхні проблеми, і об'єднувати їх в спільноту. В співпраці з самими ветеранами будемо проводити цю роботу. Хочу сказати, що також сьогодні було прийнято важливе рішення про затвердження стратегії нашої громади. В нас не було до цього ніколи стратегії і, скажімо, це було одним із зауважень від наших європейських партнерів. Також чергове перерозподілили кошти міського бюджету, знову виділили три з половиною мільйона гривень на один з підрозділів, який буде відправлятися незабаром на схід для того, щоб вони могли купити мавіки, екофло, старлінки, багато-багато іншого, тому що є великі потреби, їх необхідно закривати для того, щоб успішно виконувати бойові завдання. Прийняли цілий ряд земельних питань, звичайно, що.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.